Середина серпня – час заготовок. І сьогодні буду маринувати дуже смачнючі, дуже-дуже смачнючі черики-чечерики. Масянчик, ти допомагати йдеш? Але до цього рецепту підійде і веселий сусід отакий гарнюній, і жовті торбинки, та й великий білий, який сховався за листиками солодкого перчика. Він дуже солодкий, цей томат. А сливка гурман з антоціаном як буде гарно виглядати в літровій банці. Дуже смачно. І чорні черики прекрасно будуть виглядати та смакувати. Ні в якому не разі не забуду черики червоні дзвіночки. Золота канарейка з таким носиком у банці. М-м-м. Червоний дебарао теж підійде. Чорний дебарао теж підійде. Жовті дебарао обов'язково підійдуть. Феєрверк гарний, але він до баночки не влізе. А от огірочки вродили в цьому році, дай Боже, багато. Головне обрати той іменно гібрид, який плодоносить у вашому регіоні. В цей рецепт, ну, можливо, і огірочки додати. Скляні банки заздалегідь треба помити добре содою. Содою ту, що ми використовуємо для пиріжечків, для оладочків, не кальцинованою. Добре вимити, добре ополоснути і простерилізувати. Обов'язково кришечки теж треба простерилізувати. Кришечки беремо з резиночками, вони так і йдуть у продажу. О, такі от томатики різнокольорові, погляньте. Ну це ж просто капець, яка красотінь. Як воно буде добре виглядати, друзі, взимку у баночках. Це манесенькі усі томатики. Я цей рецепт назвала черики-чечерики. Вони будуть в солодкому, кисло-солодкому такому маринаді. Вони можуть зберігатися як у теплому приміщенні, тобто в самій квартирі, так і в погребі. Поки буду готувати томатики, поставила водичку закип'ятитися. Потрібен іменно кип'яток. Зібраний часничок ще місяць тому будемо чистити для цієї консервації. Листя хрону обов'язково для помідорчиків, вони дуже його полюбляють. Але я візьму самі молодесенькі іменно для цього рецепту. Молоденькі, м'якенькі, але дуже-дуже ароматні. І жовтенькі черики з антоціаном теж будемо готувати в цьому рецепті.
Петька, Серік, ти теж ідеш допомагати. Курочки мої умнічки, мої помічниці, яєчка смачнючі несуть, бо кукурузку, пшеничку і травичку їдять з городу. Петрушечка зі свого городу обов'язково треба для цього рецепту. Якби була б ще селера, теж можна було б додати, але в мене немає. Є в мене ще зелені, ось о, дуже добрий щавель розростається. Тут йому дуже добре під виноградиком. І дуже багато в мене базиліка зеленого пахучого. Фіолетовий чомусь у цьому році не вийшов, не виліз, не проріс. Але зелений ось є одного сорту і є другого сорту. Зовсім різні, але смачнючі, що ті, що ті. Ну, до цього рецепту я не буду базилік додавати. А з червоного базиліка в мене є от киво, друзі. Він для салату не годиться, він дуже такий, ну, сухе листя якесь, от не соковите. А іменно для того, щоб насушити його на зиму і додавати до яких страв, особливо м'ясних, це дуже класно. Перцевидний смугастий вже почав показувати такі гарні свої кольори. Але якщо б він був вже червоний, можна було б його теж до баночки додати, але він ще зеленкуватий. Петрушки нарвала, добре помила, листя хрону нарвала, добре помила, начистила зубки часничку, таку вимила. Далі, друзі, нам знадобиться кріп. Кріп у мене вже сушений, тут в мене усе є. І листики, і пагони, і зонтики, і насіннячко. Все, що треба, добре висушений він, не на сонці сушений. Той, та зелень, яка сушена не на сонці, вона дуже ароматна, дуже-дуже буде пахнути. Ще потрібна нам гвоздика, перець духмяний, перець чорний горошком, лавровий листочок, оцет дев'ятипроцентовий. Наша прекрасна українська сіль. Друзі, в мене ще та, ще та наша українська. Всі питають, де ви берете, де ви берете? Друзі, я ще до війни накупляла багато. У неї у солі і у цукра немає сроків годності, то я таке не купую одну пачку. У мене її оце чотири пачечки, п'ять, півтора кіла пачка залишилося, і вона в мене на вес золота. Це тільки для маринування, а особливо для квашення. В неї немає ні єшки ніякої, вона не з якої, не з Турції, не, не, не з куди. Це наша українська сама найсмачніша, сама прекрасна сіль. Цукор потрібно ще.
І будемо вже складати до баночки. Сьогодні я буду маринувати черики-чечерики у літрових банках. Мої діточки воєнні, що синочок, що дочечка, і їм квашене неможливо відправити. Це дуже далеко і воно пропаде, поки доїде. То я їм вирішила такої консервації зробити, щоб можливо було їм відправляти таку смакоту. На літрову банку, друзі, отакову пучечок я сушеного кропу кидаю сюди на дно. Якщо є свіжий, кидайте свіжий. Якщо є одне насіння кропу, можливо одне насіння, але те насіння, що використовується для посадки, не беріть. Для такого діла можна використати насіння для кропу, яке продається в аптеці. Воно не оброблено, воно дуже класно смакує в рецептурі любої закваски, любої консервації. Так, сюди ж даю дві горошинки духмяного перчика. Багато не треба, друзі, бо духмяний перчик дає присмак поганий, якщо його багато. Гвоздичка, одну штучку, ні в якому разі більше не кидайте. Одна штука на літрову банку дасть дуже приємний присмак, а більше, ну, це на смак кожного, це таке діло. П'ять горошинок чорного перчику, це який йде горошком. Одну велику або дві маленьких лаврового листика. Один отакий невеличкий листик хрону, він молодесенький, бачите, я його добре вимила туди. І декілька, ну я не знаю, отаково, друзі. Петрушка не, не буде поміхою для томатиків. Отаково. Все. І з оцими спеціями у нас все тут на місці. Тепер буду сюди викладати черики. Повторю, друзі, банка стерилізована, обов'язково треба стерилізувати. Отакі гарні, усіляких кольорів, друзі, і чорненькі, і жовтенькі, і червоненькі, в общем, усілякі, але маленькі, такі, щоб було їх дуже-дуже багато у баночки, щоб вони були різного кольору, щоб взимку, коли дуже холодно на дворі, коли ми будемо тільки, тільки ну, вспоминати, як це помідори пахли у нас на грядоці. Їх було так багато, вони були дуже-дуже смачні. А тепер вони будуть красуватися у такому банці різного-різного кольору. І добре, не треба прижмакувати, просто отак я втрусюю.
І так буду накладати декілька баночок, щоб вони були повні. І отакого, погляньте, яка гарнюня баночка виходить, різно-різнокольорова. І аромат буде просто шикарний. І цей маринад, можливо, буде пити, і він буде дуже-дуже смачний. Зверху до баночки покладу отакого часничка. Три маленьких або два великих. Отакого красотінь получилася, друзі. п'ять літрових баночок я сьогодні іменно буду робити. Зараз водичка закипить і будемо заливати дуже таким кип'ячим, кип'яченою водою. Тепер дуже швиденько заливаю кип'ячою водою. Я це роблю на дворі, тому не боюся перелити нічого. І зразу зачиняю кришечками. Стерильні кришечки. І так у мене будуть залишатися томатики отак десь хвилин десять. Погляньте, друзі, як гарно виглядають. І ще, друзі, до цього рецепту можна додати ще декілька овочів. У минулому році я готувала і черики були, і обичні томатики. Але то я робила в більших баночках. В таких я вирішила також зробити. Ще я додавала і огірочки невеличкі. Не треба розрізати, треба ліпше малесенькі взяти, і воно буде дуже гарно так, дуже гарно у баноці взимку. Відкриєш малесенький огірочок, малесенькі томатики різнокольорові. Ще додавала малесенькі такі кабачечки, дуже молоденькі-молоденькі. А якщо є різнокольорові патісони, теж дуже добре так виглядає. Теж треба дуже малесенькі та молодюсінькі. Пройшло десять хвилин, друзі. Тепер буду виливати цю водичку у кастрюлю і хай закипить. Коли добре закипить, туди додам сіль, одну столову ложку з невеликою гіркою. Ні в якому разі не беріть сіль, яка йде із якими-либо добавочками. Особливо, якщо йодована, вона не підходить для консервації, вона не підходить для квашення. Треба брати обичну сіль, кухонну кам'яну. Потім туди ще треба додати три столові ложки з невеликою гірочкою цукру. Так, іменно три столові ложки, бо це у нас кисло-солодкий маринад. Буде дуже-дуже смачно, друзі. І це, цей маринад ми проварюємо Е, ну, десь хвилини дві. Одну, дві, три хвилини. Е, сіль і цукор ми додаємо на кожну злиту баночку. Тобто я вилила оцю рідину і рахую: одна столова ложка солі, три столові ложки цукру. І так на кожну баночку. Тобто в мене раз, два, три, чотири, п'ять. В мене треба буде п'ять столових ложок солі додати і п'ятнадцять ложечків цукру. І прокип'ятити. Коли воно добре закипить уже, тоді додати оцет дев'ятипроцентовий. На кожну баночку одну столову ложку. Тобто туди в рідину я додам одну столову ложку на кожну баночку, п'ять столових ложок. Тільки як воно закипить з оцтом, швиденько заливаю по баночкам, швиденько закатую кришечки оці железні. Просите завжди мене показувати, чим я користуюсь і де купую. Друзі, отаким ключем я користуюсь, кожного вони різні. Не пам'ятаю, де купувала, йому сто п'ятдесят років. <laughs> Скажімо так, баночки, це ще бабусині, їм теж багато років. Кришечки, друзі, купувала в А Т Б. От ківо. Самі найдешевші, вони зараз по акції, до речі, в А Т Б я купляла сімдесят з чимось гривень. Як тільки закатала баночки, зразу кладу догори, перевертаю і закутую в тепле одіяло. І вони так е, лежать, стоять, що вони там роблять, хай, що хочуть, то і роблять, вони в теплі. І вони ще продовжується час стерилізації, тому вони і будуть на довге зберігання. Коли повністю охолонуть, то я візьму їх і або спустю до погріба, або просто занесу до хати, під стіл покладу. Їх і так, і так можна використовувати, хранить, тобто і так, і так можливо. Вони будуть сохранятися, але, друзі, дивіться, щоб не, вони не стояли, щоб не попадало прямі сонячне, пряме сонячне світло. Бо воно, воно не є добре для консервації. Десь я поставлю, може, під столом у себе в хаті, щоб не бігати до погрібу, та і все таке. Єдине, друзі, що я, знаєте, замітила, оці дешеві кришки, вони мають властивість дуже швидко ржавіти, якщо висока вологість у погрібі. У мене вона дуже висока вологість, то у мене в погрібі буде хранитися лише квашені продукти, а консервація така, яка з оцтом іде, То вона буде в мене в хаті під столом, щоб не попадало сонечко. І там буде температура різна, буде і двадцять градусів, і двадцять сім градусів на плюсі, і п'ятнадцять градусів, коли як. У мене пічне отоплення, то зранку одна температура, після того, як протопиться зовсім жарко, то от кого вони будуть хранитися. Друзі, вони не тріскають у баночках, вони виглядають дуже елегантно, скажімо так. До любої страви їх можна подати. Оцей дуже добренний маринад, він просто випивається одним махом, швидше, ніж з'їдаються томатики. Воно дуже-дуже смачно, друзі. Величезно усім дякую, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь, що ви ставите лайки, що ви дуже-дуже пишете такі класні коментарі. Всіх вас люблю, ціную. Далі, друзі, будуть ще, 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 ще. Е, різна консервація, друзі. Рецептів у мене в цьому році я вже багато дала. Те, що я мариную, те, що я квашу, все, все, друзі, я вам показую і рецептуру всю даю. Всім мира, добра, теплого та ясного сонечка, низький уклін нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю. Хай все буде добре у кожного, друзі. Усім великих врожаїв, щоб законсервувати, запастися на зиму смакотою. Або низьких цін на базарі, щоб закупитися і теж наробити кучу смакоти собі і всім своїм рідним та близьким. Особливо на свята, друзі, як викласти на тарілочку отаку смакотень. Ой, як гарно, ой, як смачно. Слава Україні, друзі!